Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої ручки чистими завжди. Бризки, бризки розлетілись, водяні краплинки, і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим. Буду я завжди чистеньким, міцним і здоровим. За мізинчики візьмись, більше, милий, не сварись. Ще гачечки зачепились, безіменні помирились. І середні обнялись, з них ніхто і не сваривсь. Обнялись і вказівні, більш не сваряться, ні-ні.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.